От ще б трошки, і ви б вже не встигли. Ну а так зараз будемо розбиратися з цими відливами. Нічого нового я вам не розповім, тому що про вузол формування лобової дошки при бітумній черепиці я розповідав багато і багато років тому, і нічого майже не змінилося з тих часів. Але є лише просто деякі особливості. Тому зараз я беру ці два відливи, і ми йдемо, точніше два крапельника, ми йдемо наверх і дивимося, що і для чого це зроблено. Ось, бачите, друзі, мембрану не натягуйте, вона повинна трошки провісати, тому що взимку вона буде натягуватися сильніше, тому от вона повинна бути отак от вільна. Я дуже-дуже, друзі, радий, що багаторічна моя праця була не, не дарма, і багато тепер хто приклеює оцей от край. Раніше це не було обов'язково і цей край не клеїли, але я дуже радий, що це один з цих вузлів, котрий я популяризував багато років, і тепер багато хто так робить. Багато хто робить, але ж ви розумієте, перед вами оригінал. А тому дещо я розповім цікаве. Кожний елемент, він виконує свою функцію. Тому або він робить це гарно, або він не робить цього. Тут у нас буде лягати О С Б. При цьому О С Б ми будемо покривати бітумною ґрунтовкою, бо воно не дуже якісне. Це не тому, що ми економимо гроші замовника, а тому, що зараз двадцять п'ятий рік і в Україні, друзі, немає якісного О С Б. У нас О С Б два продають як і О С Б три, і після першого дощу воно просто сильно розбухає, тобто лайно ще те. Це стандартний крапельник, він тут був завжди в усіх технологічних картах. До нього ми приклеїмо обов'язково край високодифузійної мембрани, щоб її вітром не мотиляло. А от тут от ми вже підходимо відливом. Ну гаразд, крапельником. Підводиться під цей крапельник і сюди потім ставиться крючок ринви, і ринва заходить під верхній крапельник. Повинно бути не тільки просто, але й практично і технологічно. Тому красива пряма, і оце ребра, ребро, воно теж дає нам красиву лінію пряму. І коли ми будемо робити підшивку, то під цей крапельник зайде ще один крапельник, котрий застикується з нашою підшивкою згідно проєкту. І тоді тут все буде охайно, класно виглядати. Цей елемент захищає дошку від ультрафіолету, тобто, щоб воно багато років зберігало свій гарний вигляд і абсолютно було охайненько. Якщо навіть туди якось потрапить вода, да, то у нас є лінія, є крапельник, все це відводиться і ніде нічого не буде проблем. Так, з цим зрозуміло. Але давайте тепер от про цей верхній. Значить, тут у нас буде лежати О С Б, і на О С Б ми будемо ставити крапельник доволі хитрої форми. Я знаю, ви зараз напишете, це Олександр Васильович вигадав, щоб з замовника гроші взяти. Ви думаєте, за один загиб ви просто так збанкрутуєте чи що? Подивіться на форму цього крапельника. Бачите?
Так, він навмисно отак от зроблений. Так, оце загнулося при транспортуванні, вибачте. Ось так він буде стояти. Бачите, да? Тобто класично е, є у нас крапельник верхній, і далі у нас йде ще один загиб. І навіщо я вигадав оцей от загиб? Ну, а ви що, не бачите, навіщо я його вигадав? Да? Ви його не бачите? Не бачите? Ще разочок, подивіться уважно. Ви не бачите? Ні? А ось так. Коли я приберу крапельник, ви бачите? Ось, тепер ви бачите? Бачите? Важко з вами. Ось, бачите? Це природний полімер, котрий боїться ультрафіолета. Значить, тут у нас буде стояти сітічка для, від пташ, пташок, так, щоб вони там гніздочка у нас не віли і так далі, і від крупних шершній теж вони туди не, не пролазять. Але якщо ви ставите класичний крапельник, то оце все проглядається. Тобто у вас тече вода, у вас при косому дощі може сюди вода затікати, у вас сюди світить сонечко на цей торець, і виходить так. Оце ми все захистили, а оце у нас залишається на виду. Так, другий загиб – це козирьочок, для того, щоб не потрапляла туди ні волога, ні сонечко, нічого. Але також це ще й естетично гарно. Ось виходить так, що завдяки цьому загибу, нижньому цьому загибу, я просто роблю більш охайне примикання. Може, вам це не потрібно. Але якщо можна це зробити, і це не коштує всі гроші світу, нічому це не зробити. Наступне відео я буду знімати, коли все це буде вже зібрано, і ви вже будете розуміти, що оцей от крапельник закриває нам дошку, відводить вологу, нижній крапельник закриває від сонечка і захищає також від косого дощу наш торець, котрий дуже гарно всмоктує вологу. Цей крапельник захищає від вологи, котра може йти по мембрані. Нижній нам потрібен для того, щоб ми змонтували систему ринви і підготували все під монтаж підшивки. Бо підшиву ми будемо робити після утеплення фасаду, коли вже все буде виведено і буде вже, вже все чітко. Хто би не робив, але все буде красиво. Я звик думати наперед про інших.